Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні неділя, і ми йдемо по полям, по лісам, по лугам, між полем пшениці і кукурудзи у ботанічний сад. Що мене здивувало, те, що дуже багато ось такого хвощу росте. Це говорить про те, що земля дуже кисла, хоча і пшениця, як бачите, непогана, з ростом з мишка. Недарма в Німеччині дуже багато і гарно ростуть гортензії, рододендрони і азалії, бо вони полюбляють кисло, кислий ґрунт.
Що тут написано?
І про свято продовжується. Ми навіть не знали, що буде ось така прогулянка у нас. Це експозиція вже в саду, в ботанічному саду. Я противник, звичайно ж, всяких таких експозицій, але у плані ознайомлення, можливо, це і потрібно. Але я люблю дивитися на живих звірів, на рослини, не, точніше, краще в горщиках не зрізані. Була ось така, я не знаю, як правильно назвати, дітей навчали робити малюнки в новій техніці, але я дуже близько підійшла і не зрозуміла нічого, а розпитати, розумієте, мого німецького не вистачить. Ось такі малюнки виходять у дітей. І вирішили ми сьогодні трішки прогулялися парком, а потім, е, точніше садом, а потім вирішили піти в штат-парк на дитячу, на дитячий майданчик і у парк птахів. Тут є такий парк, є великий ставок, озеро, де вони живуть, це дуже багато птахів, а це лікувальні, лікувальні ванни, чи не знаю, як правильно сказати. Можливо, більш детально ми поговоримо про це потім. Зніму, можливо, відео. А зараз ми йдемо у парк птахів. По дорозі ми вже зголодніли і витягуємо те, що брали на пікнічок.
Міша, йди сюди.
Скільки не шукала інформації саме ось по цій стелі, я не знайшла.
І нічого вам не можу розповісти. Це, можливо, якийсь розподільний знак на перетині якихось градусів, чи не знаю. Ну, я нічого не могла побачити. Ось така річка тут протікає, вона перетинається ось такими декільками, в декількох місцях, вибачаюся, мостик, мостами. І ось така галявинка із птахами. До речі, це ще не, не озеро, воно буде далі. Саме тут, біля дитячого майданчика, знайшли собі місцинку дикі гуси, вудки, нирки. Деяких я навіть не знаю, що то за пташки. Але тут так спокійно, тихо, гарно. І, як бачите, незважаючи на те, що дітей дуже багато і гамірливо, птахи почувають себе достатньо впевнено і їм тут подобається. Вудки плавали, і в одному з місць ми побачили ще одних мешканців озера. Я хотіла наздогнати стай, невеличке стадо вуток, але вони швидко пішли у воду, їх не видно майже. Ось така дитяча, дитячий майданчик такий. Я трішечки зніму, показати, бо дуже багато дітей у вихідний день і не бажано, щоб вони попадали на відео.
Ура!
Малому все потрібно перевірити. Цей майданчик далеченько від нашого будинку, але інколи ми туди ходимо відпочивати. Все в нас виходить, все ми любимо тут і все ми знаємо. Зазвичай витягти звідсіля його неможливо. Є ще два майданчика невеличких з тренажерами, і там ми теж обов'язково прогуляємося.
Мишко,
Але все показувати, я думаю, вам немає сенсу. Щось запис мій сьогодні не зберігається, вже декілька разів роблю одне й те саме озвучку.
вставай.
Вибачайте, тому будуть десь, можливо, якісь накладки, не знаю. Сьогодні в Німеччині були вибори у Європейський парламент, і людей було дуже багато, які, повертаючись із голосування, заходили в парк, гуляли.
І, звичайно ж, ті, хто щодня гуляє, там прогулюється. Ось так плавають тут спокійно собі вуточки, і найбільш ефектно виглядає ось цей фонтан. Ви бачите, який вітер і який розкидання йде бриз. Це просто визивало такий захват.
Стоять.
Ось так парк, птахи в парку. Тут і степові є, і це я вам показую там поодаль саме степові птахи там є, невеличке є болітце, де є. Ми бачили в траві перепілок і фазанів, але їх не дуже видно було здалеку. А тут пропливали три бобри.
Стоять.
Це видовище, не знаю, дуже цікаве, не знаю, чи побачите.
Бобры.
Але всі стояли і пробували їх зафільмувати. Дуже багато вуток, вони підпливають до берега, можна гарно їх роздивитися, і це викликає у дітей захват. Дуже подобається їм жива природа. Ось такий вхід у парк, це знак стоїть такий, цікава металева, ось знак металевий. Можна зрозуміти, що це і звірі, і птахи, і риба тут є. До речі, такі металеві знаки стоять по всьому парку. Саме ось такі вирізані.
Вот это что за дерево? Иди посмотрим.
І ось таку деревину ми побачили. Щось за наростень такий цікавий здалеку показався. Я думала, це така деревина. А це наростень. І здалеку здається, що це серце. Наче б так і цікаво, але розумієш, що гарного тут мало.
Я не знаю, що це, Міш.
Бо схоже на якусь хворобу чи ще щось таке незрозуміле. І, по-перше, це, мабуть, недобре саме для дерева. Але зняла, можливо, хтось знає.
Ти нюхаєш?
Ось так притягують просто квіточки нашого малюка. Як бачите, ми то в кофтинці, то без. Погода міняється постійно, саме тут в тінючку, під, в тіні дерев прохолодно, а на майданчиках, де сонечко, було тепло. Ось такий день, який дав нам прогулятися і насолодитися відпочинком. А вдома нас уже чекала рибка червона, запечена в духовочці. Ось така вона вийшла. Ми її швиденько поставили і буквально десять-п'ятнадцять хвилин і вона готова. І я зробила соус. Рибка просмажилася, така м'якенька стала, аромат з'явився. І мені дуже подобається саме тут соус до рибки. І на закуску у нас була, був салатик. Дуже легенький і дуже простенький. Кожен може його зробити.
не маючи багато таких знань кулінарних. І що я хочу сказати, що кулінарія – це наука, і не тільки наука, а й саме мої відчуття. Подобається мені так, я роблю. Ось так я взяла пів помідорчика, перчинки, і ось такий у мене сирок був чимсь схожий на моцарелу. І не повірите, соус теріякі. І мені дуже сподобалося. І приправка в нас була ось така до салатиків. І ось такий салатик у мене вийшов. Мені дуже сподобалося, буду робити ще. Це був мій експеримент саме із соусом теріякі. Я вдячна всім тим, хто був зі мною на прогулянці. Я дякую, що ви мене підтримуєте. Я дякую, що ви пишете мені коментарі, ставите дизлайки, адже це стимулює до нових пошуків цікавинок. А погода тут завжди різна. І сьогодні в нас іде дощ і різко похолодало. Я бажаю всім, щоб погода тільки радувала і на землі панував мир.